Повернувся з фронту без ніг, пройшов реабілітацію, став на протези і почав займатися улюбленою справою – лікувати тварин. Ось тільки виявилось, далеко не всі одесити готові до нових реалій життя. Так, одному господареві собаки здалося, що його вихованцю не надають потрібної поваги і на адресу лікаря на протезах понеслися образи та мати. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про подробиці інциденту ми дізнаємося особисто в лікаря-ветеринара Олексія Притули.
Я в березні двадцять другого прийшов до Т Ц К оновити дані, абсолютно впевнений, що зараз піду воювати з абсолютним бажанням, бо в країні йде війна. От і все. Ну, тобто, так це відбулося. Абсолютно логічно, на мій погляд, для любої людини, для любого чоловіка в першу чергу. Тому так, мене, з мене прийняли всі документи, я пішов в В Л К, але мене викликали п'ятого липня, здається. п'ятого липня я вже був в учебці. Мій бойовий шлях був доволі коротким. Я м- вже потрапив в бойову бригаду в, після місяця учебки в серпні двадцять другого, а вже в вересні, тридцятого вересня я отримав поранення. Ну, так сталося, коротше. Не повоював трохи, але яскраво, але коротко. Е, тому так. І все. Після цього почався мій набагато довший шлях реабілітації, лікування, протезування, який тривав по листопад минулого року. Відбулося під час наступу на Лиман. Я тоді працював, виконував обов'язки, точніше, там, лікаря на евакуації, і це був виклик на забрати поранених хлопців. І під час цього виклику ми попали під обстріл. Щоб ви розуміли, це все перетворилось на таку кашу. В мене ще лишалось під коліно. На той момент я сам наклав собі турнікети. І ну, так сталося, що ми приїхали туди автомобілем, який був пошкоджений під час під'їзду, і виїхати звідти на ньому вже було неможливо. Мій водій спочатку подумав, що я загинув. Він відбіг там щось дивитись ту машину, чи можна... Ми весь час перебували під обстрілами постійно, це така була ситуація неприємна. Але поряд в ярку, де перебував я, знаходились інші, інший підрозділ наш дружній. І я чую, що там хлопці, я пішов до тями, мене, я, напевно, втратив свідомість, ну, можливо, там на хвилину, навряд більше. Бачу, що така біда, накладаю собі турнікети, чую, що там хлопці спілкуються, я кричу, типу, я важкий триста, якщо можете мені допомогти, будь ласка. Це місяць в реанімації, потім близько п'яти місяців в лікарні. А все інше – це протезування, реабілітація. Я в-, почав протезуватись тільки в травні місяці е, минулого року. До цього я лікувався довго, у мене були ускладнення, мені робили реампутацію, видаляли залишок того коліна, воно не мало функціональності. Хоча коліно, блін, рішає насправді, тому мені доводиться користуватися цим, а це сильно ускладнює пересування насправді.
Е, і все. В листопаді я весь цей час я перебував у Львові, і в листопаді ми з сім'єю, яка була зі мною там, ми повернулись до Одеси, і в січні я повернувся на роботу. Були емоції, насправді, коли мені брали перші зліпки для куксоприймачів, це оця частина. І коли я розумів, що я, який там їздив щось останні там чотири місяці в кріслі, завтра же зможу, бляха, побачити світ, ну трохи, бляха, з іншого ракурсу. Це було прикольно. Але коли я став, е, ну таке. По-перше, це складно. Ну, блін, треба розуміти, що на початках це прям, ну, ти дійсно маєш хотіти ходити. Ти маєш прям от розуміти, що без цього ніяк. Я розумів, що без цього ніяк. Я в якомусь сенсі і зараз ще вчусь, розумієте? Бо це, ну, там купа нюансів. Але впевнено, я почав ходити, напевно, вже е, на початку осені двадцять третього року. Повернення на роботу для мене це в першу чергу не про гроші, а про соціалізацію. І я повертаюся в свій колектив, я повертаюся до людей, бо е, людина з подібними моїм травмам, вона дуже часто може лишатись в мікрокомфортному середовищі, яке зачасту обмежується якоюсь його квартирою чи будинком, і не виходити нікуди. Бо я завжди, я одна з причин, чому я ношу шорти, завжди не знімаю, тому що я хочу показувати це все. Я е, такий собі уламок війни, про який ви маєте, бляха, пам'ятати завжди. У мене була одна, одне опасіння щодо повернення на роботу. Подібні пацієнти, через яких ви до мене прийшли, клієнти, точніше. Я дуже не хотів, я взагалі не дуже люблю людей, і там вибір ветеринарії це був такий помилковий, бо я думав, що це тварини, ні, <laughs> це люди. <laughs> Тому так сталося. І, але, на щастя, це єдиний, хоч такий кричущий вже, але це єдиний приклад, коли, блін, до мене потрапляє отаке от. Ну, до цього люди абсолютно нормальні. Мені абсолютно комфортно тут працювати. У мене є своя специфіка роботи з пацієнтами, але це ні в кого ніколи не викликало жодного негативу і там нерозуміння. Ніколи не викликало жодного негативу, нерозуміння протези, наприклад, та, чи, чи ще щось. Вся ситуація тривала хвилину. От відео триває хвилину, воно повністю від моменту, як ця людина сюди заходить, до моменту, як ця людина звідси виходить. Все, більше нічого. Це я, я, я не знаю, що додати до цього, розумієте? Там все чутно, пишуть же ж купу народу, що я там якийсь кончений, блін, лікар, тому що не, не роблю так, як вважають, блін, за потріб-, ну, за потрібні клієнти. Я оглядаю тварин, як мені зручно в першу чергу. Це нормально. Я не роблю так, як зручно клієнту, якщо мені в цей момент буде незручно. І це теж нормально. Я не розумію, чому має бути інакше. Я роблю так, щоб було зручно тварині. Якщо тварину можна менше шарпати, так буде набагато класніше. Чесно, я не роз-, ну, я кажу вам об'єктивно, я не зрозумів, чим саме викликана ця Єрунда. І я розгублений, чесно. Я ж там я на відео видно, я вам показую, друже, кажу, ти бачиш, що ти? А він мені стоїть і кричить, що дивлячись на мене, каже мені такі речі. І він всю цю херню, і він вже ж вчора я ж бачив цю паскуду. І він мені знов, дивлячись в очі, каже, я не видел, я не бачив, що у вас нема ніг. Я не бачив, що ви на протезах. Хто б його привів, я цих людей не знаю. Це не було узгоджено заздалегідь зі мною. Е, навіщо це все було, я не розумію, насправді. Е, ніяких вибачень там не прозвучало, таких, які я був би готовий повірити. Всі бачили це відео. Ви вірите цій людині? Ні. Ми всі бачимо подібні відео, купа. Цим людям вірити не можна. Ці люди невиправні. Вони мають нести покарання виключно в правовому полі, максимально жорстке. Бачу, що там є якісь незакриті провадження щодо його інших двіжух, бо це дуже цікава людина, скажімо так. Можливо, крутіше було б, як це все активувалося там. От. Я взагалі не хотів, щоб це було якось, блін, за камеру. Я вів себе дуже емоційно, я за це, до речі, перепрошую. Але я, по суті, не на роботі, вибачте, але людина, яка хоче таким чином спілкуватись, має розуміти, що з нею будуть спілкуватись таким самим чином. Я, ну, все, що воно мені казало, є на відео. Я його, вибачте, не приймаю, хоча я такі. Я готовий розглянути інші варіанти, якщо я побачу ініціативу з його боку, нормальну, з якою я узгоджусь, я готовий йому кивнути і сказати: іди, особисто в мене претензій до тебе немає. Поліція хай розбирається, можливо, інші компетентні органи хай розбираються, свідомі громадяни хай розбираються. Я не хочу мати з тобою нічого іншого і претензій до тебе немає, вали. Я дійсно взагалі не планував писати заяви на якомусь етапі, потім я розумію, що я маю це робити, що це прям важливо, бо, повторю, такі речі мають вирішуватись в правовому полі. Представники від цієї людини зв'язувались з моїм шефом, наскільки я розумію, або він сам зв'язувався з моїм шефом. І е, щось там намагався йому пояснити, що це я кончений, а не, а не він. Подробиці я не знаю. Навіть якби ситуація склалась трохи інакше, і я був там з ногами абсолютно, і йому щось не сподобалось, ця людина відреагувала б так само. Я бачив такі випадки ще задовго до своєї участі в бойових діях. Я знаю таких людей.
Варто зазначити, що поліцейські стосовно тридцятивосьмирічного одесита, любителя нецензурного висловлення, склали адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тепер йому загрожує штраф чи арешт на п'ятнадцять діб. Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі найактуальніших подій південного регіону.